Вітаю! Замислювались колись, що спільного між бурулькою над головою, поїздкою в переповненому автобусі та, скажімо, новинами про міжнародні конфлікти? А спільне є. Усе це ризики. Ризики, які ми, ну, знаєте, часто просто ігноруємо. Тож сьогодні ми розберемося, як не просто помічати небезпеки, а й розуміти їхню природу і, що найголовніше, діяти на випередження, щоб зробити наше життя трішки безпечнішим. Ось наш план на сьогодні. Він доволі простий. Почнемо з того, що стосується абсолютно кожного, з прихованих небезпек у нашому звичайному житті. Потім я поділюся такою собі універсальною формулою з трьох кроків, яка, до речі, працює в будь-якій ситуації. Ну і насамкінець вийдемо на глобальний рівень, щоб зрозуміти, як особиста безпека кожного з нас пов'язана з безпекою цілої країни. Отже, поїхали. Розділ перший. Знаєте, ключ до безпеки – він не в тому, щоб усього на світі боятися і уникати, а в тому, щоб навчитися бачити ризики ще до того, як вони стануть реальною проблемою. Давайте ж подивимося, де вони зазвичай ховаються. От просто запитайте себе чесно. Більшість із нас, скоріш за все, вважає своє життя, ну, відносно безпечним. Але в цьому і є парадокс. Найбільші небезпеки часто ховаються у найбуденніших речах, у тому, на що ми вже давним-давно перестали звертати увагу. Ось вам класичний приклад – щоденна поїздка на роботу. Ми думаємо про затори, про те, як би не запізнитися, але ж рідко замислюємося, що це середовище з двойним ризиком. По-перше, Д Т П, а по-друге, інфекції. Це стало настільки звичним, що наш мозок просто вимикає сигнал тривоги. А ще ж ризики змінюються залежно від сезону. Взимку ми дивилося під ноги, щоб не послизнутися, але часто густо забуваємо подивитися вгору, а там може чекати крижана небезпека. Влітку ж, навпаки, загроза може прийти від сонця, яке здається таким лагідним. Природа вона така, завжди знайде, як про себе нагадати. Може здатися, що дім – це наша фортеця, абсолютно безпечне місце. Але й тут є свої приховані загрози. Неправильне поводження з побутовою хімією, стара проводка, витік газу. Усе це потенційні джерела небезпеки, які знаходяться буквально за стіною від нас. І ось тут ми підійшли до ключового визначення. Дуже важливо зрозуміти – ризик – це не сама блискавка, а ймовірність, що вона вдарить саме в це дерево. Коли ми це усвідомлюємо, ми переходимо від сліпого страху до тверезої оцінки. Ми починаємо думати не «а що якщо», а наскільки це ймовірно. Гаразд, з теорією, здається, розібралися. А що ж робити на практиці? На щастя, існує універсальний алгоритм дій. Проста формула з трьох кроків, яка може стати вашим головним інструментом у будь-якій небезпечній ситуації.
Запам'ятайте цю послідовність. Вона одного дня може врятувати життя. Перше – передбачити. Це означає не просто бачити небезпеку, а й прокручувати в голові. А що якщо? Друге – уникати. Це взагалі найкраща стратегія. Якщо бачите потенційну проблему, просто не йдіть туди, змініть маршрут. І третє – діяти. Коли уникнути не вдалося, паніка – наш головний ворог. Потрібен чіткий план і рішучі дії. Отже, ще раз – передбачати, уникати, діяти. Добре, щоб краще виконувати перший крок нашої формули – передбачати, корисно трохи навести лад у всьому цьому хаосі загроз. Давайте згрупуємо їх у три великі категорії. Це допоможе набагато швидше ідентифікувати, звідки взагалі йде небезпека. Тут усе доволі просто. Природні – це ті, на які ми майже не можемо вплинути. Землетруси, повені, урагани. Техногенні – це, так би мовити, ціна, яку ми платимо за прогрес. Від аварій на заводах до збоїв у електромережі. І соціальні, мабуть, найскладніші, бо вони породжені нами ж людьми – конфлікти, війни, злочинність. Розуміючи джерело, ми можемо значно краще спрогнозувати наслідки. Досі ми говорили про те, як захистити себе особисто. Але що, як небезпека настільки масштабна, що стосується не однієї людини, а мільйонів? Саме тут ми переходимо від особистої безпеки до поняття національної. На перший погляд, це питання може здатися, ну, дивним. Звісно, власне життя – найвища цінність. Але якщо поглянути глибше, стає зрозуміло, що без безпеки для всіх не може бути і надійної безпеки для кожного окремо. І ось чому. Уся справа, звісно, в масштабі. Особиста небезпека – це як такий собі локальний дощ над однією людиною. А загрози національній безпеці – це вже величезна грозова хмара, що нависла над усією країною. Вона стосується кожного, і її наслідки, вони просто незрівнянно руйнівніші. І подивіться, наскільки це широке поняття. Національна безпека – це ж не лише про танки і кордони. Це перш за все захист прав і свобод, можливість вільно жити у своїй країні. Це захист наших цінностей, мови, культури, історії, всього того, що робить нас нами. І, звичайно, це захист території, самого фундаменту існування держави. І наостанок, давайте поговоримо про найвищу ціну, яку платить суспільство, коли система безпеки дає збій. Саме тут абстрактні поняття перетворюються на дуже реальні трагедії. Що відбувається, коли національна безпека зазнає повного краху? Наслідки – це абсолютна катастрофа, це війна. І це не просто загроза, це знищення всього, що покликане захищати безпека, нашої спадщини, наших ресурсів і, найголовніше, самого майбутнього нації. Ці два слова «ніколи знову» стали клятвою, яка народилася з попелу світових воєн. І це не просто гасло, це глобальне зобов'язання пам'ятати про найвищу ціну, яку платить людство за провал безпеки.
Але щоб слова ніколи знову були не просто пам'яттю, а реальністю, потрібні зусилля кожного. Тому на завершення залишається одне питання. Ми почали з особистої безпеки, з буденних ризиків, тож який один маленький, щоденний крок можна робити, щоб зміцнити не лише власну, а й нашу спільну безпеку? Відповідь, мабуть, починається з кожного з нас. Дякую за увагу.